У нас було дуже багато планів, і я до війни ставилась так, як історик. Ну, десь по відчуттях я розуміла, що це буде, але в думках я все думала, ну, ще сьогодні працюємо і про це не думаємо. Є емоційний інтелект, так? Тобто ти розумієш як історик, що алгоритм подій веде до неминучого, а свідомо це відкидаєш. Я була на вихідних, ночувала в Кам'янці-Подільському, і зранку подзвонила сестра, сказала мені цю новину, і я зразу полетіла в Маліївці сюди. Я зразу почала розглядати свій об'єкт як місце, де можна надавати допомогу. В нас були ліжка, в нас була постільна білизна і посуд, і діючі плити, на яких можна було готувати їжу. І не чекаючи ніяких вказівок, ми зразу почали перевіряти роботу генератора, ми його поремонтували, ми обладнали підвали, приміщення, завезли туди воду, завезли туди сидіння. Було стільки роботи, я собі поставила стільки задач, що сидіти, моніторити новини і переживати просто не було коли. Над нами тут літали літаки, очевидно, тоді це відбувалось по всій Україні, і ми так подивились наверх, летить, ну не ясно, хто летить, наші <laughs> чи вороги, але працюємо далі, готуємо підвали, готуємо плити, готуємо посуд, готуємо постільну білизну, готуємо спальні. І вже вночі з'явилися перші біженці, тому що люди, які приїжджали сюди як туристи, мої друзі, турагенти, журналісти, вони знали про це місце і вони дзвонили, що ми виїхали з Києва, чи можна в тебе зупинитися. І взагалі палац прийняв за весь цей період більше ніж 220 осіб. Це ті, яких ми встигли записати, як їх звати і хто вони, зареєструвати їх. А були люди, які приїжджали о 3-й ночі, спали до 9-ї ранку і виїжджали, ми не встигали навіть записати їхніх даних. Першими нашими переселенцями стали тварини, це були коні. Тут багато і політичних моментів, мабуть, буде задіяно через те, що люди, які жили в прикордонних зонах, вони про те, що буде війна, зрозуміли набагато раніше. Всі історії телевізійні про тривожні чемоданчики когось лякали, когось насторожували, але люди, які жили в порубіжжі, вони бачили те, що відбувається біля кордону, за межею кордону, і вони зрозуміли, що нічого так просто не минеться. Є така громадська організація «Орелі», вони базувалися на хуторі Щербаті Цуглі, вони займалися зворотньою селекцією поліського коня. То вони збирають коників, які представляють аборигенну українську породу, і намагаються відновити популяцію. І тут вони бачать, що там уже <laughs> зовсім близько за кордоном стоять війська, і вони побоялися, тим більше, що вони були першим селом, яке могло прийняти такий удар.